Я хочу дуже смачний бургер. Бургер? Так це ж простіше простого. Потрібно підсмажити котлету. Наливаємо трохи олії на сковорідку і обсмажуємо. Ммм, дуже соковита котлетка вийшла. Викладу її на брутальні чорні булочки і додамо кетчупу. Ого, круто! Хочеш шматочок сиру? Лови! Ха-ха! Це не смішно, Кенні. Так от, кладемо побільше сиру, а потім нарізаємо грибочки і, звісно, їх підсмажуємо. У мене в планах зробити начинку із смажених грибів. Викладемо грибочки на сир, а потім додамо соус барбекю. Таким чином наш бургер набуде приємний післясмак. Скажімо так, з димком. Кладемо слайси свіжого помідора, цибуляні кільця, листочки салату, накриваємо другою половинкою і готово. Точніше, майже. Зараз сама весела заключна частина. Обсмажимо бургер з вогнемету. Треба швидше усунути загоряння. Вогнегасник нам в допомогу. Припиніть, дівчата. Ну і навіщо ви це зробили? У мене все було під контролем. Мері, займись краще своїм бургером. Так, так, ти маєш рацію. Ммм, солодка вата просто вогонь. З неї я можу зробити булочку. Трамбуємо в глибоку миску, а потім перегорну її. Вуаля, вийшло. Тепер мені потрібна начинка. Це будуть різні блакитні смаколики. Мармеладні стрічки вже лежать на булочці. Потім поливаємо їх блакитним гелем зі смаком лохини, викладаємо ем ем демс і посипаємо порошковою жуйкою. Далі додамо райдужного мармеладу і польємо все кислим гелем. Так, Роксі точно сподобається. Ну а верхню булочку я посиплю також порошковою жуйкою. От і все. Вийшло класно. Ого, Еліс, ти сама це вигадала? Так, зараз все покажу. І так, я вже нарізала полуницю. Тепер мені треба нарізати маршмеллоу. Ну а булочку я вирішила замінити пончиком. Розрізаємо пончик на дві половинки. Ой, пробач, Кенні. Ну, подумаєш, зараз я все приберу. Так от, булочки-пончики є. Тепер настав час збирати наш бургер. Для початку видавлю побільше збитих вершків. Потім викладу полуницю, полуницю маршмеллоу і повторимо це декілька разів. Накриваємо половинкою пончика і поливаємо полуничним сиропом.
Ну і що, друзі, готові подавати свої бургери? Роксі, смачного! І так, брутальний бургер від Кенні, неймовірний бургер від Мері і милі бургери від Еліс. Швидше вирушаємо на дегустацію. Що ж, хочу почати дегустацію з цього блакитного бургера. Ммм, яка ж це смакота! Мені подобається. Тепер я спробую чорний бургер. Такий класний. Ого, яка соковита котлета всередині. А ще мій улюблений сир. Велике дякую, Кенні. Ну і нарешті спробую ось цю рожеву красу. Ммм, він такий солодкий, як і блакитний бургер. І тут так багато збитих вершків. Отак. Еліс, вітаю. Ти перемогла. Я? Ура! Мій бургер самий кращий. Друзі, тихіше, подивіться на Роксі. Увага, увага! Я хочу торт із рідким центром. Хм, треба приготувати. І так, першим ділом мені знадобиться блендер. У нього заливаємо нутеллу. Вона у мене, до речі, чорна. Таке ніколи ніхто не куштував. Але повірте, це дуже смачно. Далі засипаємо моє улюблене Орео. Отак. Це печиво просто неймовірне. Ну і нарешті все перемішуємо. У мене виходить смачне шоколадне тісто. А тепер треба його залити у круглу форму. Вау! Ось це краса! Далі беремо коло і заливаємо в неї мед, щоб у мене вийшло медове желе. Чудово! Тепер залишилось пляшку заморозити, а тісто навпаки підігріти. Спрей швидкої заморозки на місці, пальник також в руці. Ну що, погнали? Ого, круто виглядає. Ще пак. І так, шоколадний бісквіт готовий. В центрі вирізаємо отвір, а всередину я залью медове желе зі смаком коли. Видавлюємо та побільше. Отак. Виглядає ідеально. Залишилось прикріпити етикетку Кока-Коли і все готово. Вау, прикольно! А в мене є хуба-буба. Хочу зробити торт зі смаком моєї улюбленої жуйки. Саме тому мені треба її дуже багато. Тепер з'єднаю кінці, і у мене вийде один великий рулон.
Клас!
Ага.
Для начинки я буду використовувати рожеву нутеллу. Вона просто супер. А ще у мене буде торт з маршмеллоу. Роксі його любить. Далі знову беремо корж із жуйки, поливаємо його шаром нутелли. І зверху викладаємо жуйку і мармеладні стрічки. Краса! І останній жувальний корж, і останній слой нутелли. Готово! Я вже зібрала торт і покрила його кремом. Тепер займемось начинкою. Для цього вставимо у наш торт лійку і заливаємо спочатку кислий гель,
Ага.
а потім солодкий. Наливаємо побільше, не шкодуємо. Так, думаю, цього вистачить. Тепер за допомогою блакитного ем ем де емсу я прикрашу тортик. Отак, ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. От і все, мій торт готовий. Вау, вийшло дійсно яскраво. Еліс, у тебе також непогано. Ось це так. Тут торт з ем ем де ем з Кока-Колою і Хуба-Бубою. З якого ж почати? Мабуть, із цього блакитного. О, а рідкий центр. Саме так, як я й просила. Прикольно. Ммм, а на смак просто неймовірно. Наступний я хочу спробувати торт з колою. Прикольно, у нього коржі шоколадні. І також є рідкий центр. Ммм, неймовірно смачне медове желе зі смаком коли. Супер! І останній торт – це торт зі смаком хуба-буби. Ммм, маршмеллоу. Неймовірно. А ще здорово, що я можу надути бульбашку. Клас! Ну що, усі тортики такі круті, що я не можу віддати перемогу комусь одному. Перемагають всі. Так, здорово! На цей раз я хочу локшину. Чекаю ваші варіанти. Добре, буде зроблено.
Ага.
І так, мені знадобиться чайник. Ого, всередині вже є окроп. Це здорово. І так, заваримо локшину. Мабуть, я заварю її прямо в чайнику.
Ауч, гаряче як! О, у мене є щипці. З їх допомогою я зможу витягти локшину та не опектись. Перекладемо її назад у коробку. А тепер саме час додати начинку. В хід піде солодкий рожевий порошок, потім солодкий рожевий гель. Хм, а що б ще? Хм, таке я точно не куштувала. Це якийсь суперкислий гель. Сподіваюся, що Роксі оцінить. Ну що ж, залишилось все гарненько перемішати і можна подавати. Ох, локшина стала неймовірно гарного кольору. А в якості декора я вставлю льодяник в локшину і додам вушка. Подивіться, яке кумедне поросятко вийшло. Моя локшина, звичайно ж, буде чорною. Для цього мені потрібні свіжі чорнила каракатиці. Стільки вистачить. Тепер гарненько все перемішуємо. Коли локшина стала потрібного чорного кольору, перекладемо у картонну коробку. Хм, знаєте, чогось не вистачає. Може, ще однієї палички? Більше, потрібно більше паличок. Дивіться, я ще й очі зробив. Тепер нагадую їжака. Кенні, Еліс, ваша локшина неймовірно смішна. Роксі швидше від сміху лусне, ніж спробує це. Ой, не можу. Добре, час і мені братися за справу. Я хочу зробити солодку локшину з мармеладної стрічки. Ось це крута ідея. Хм, стільки мармеладної локшини вистачить. Тепер час додати інших смаколиків. Це також мармелад, і він неймовірно смачний. Можете мені повірити? Покладемо трохи. Ще трохи. Хоча, чого шкодувати, висиплю всю упаковку. Чудово. Тепер потрібен соус. У мене буде блакитний кислий гель. Краса. Додамо жувального порошку. І можна подавати. Ну що, як вам? Геніально, я знаю. Вау! Кожен зробив локшину у своєму стилі. Ой, які прикольні вушка свинки. А що ще є? П'ятачок? Прикольно. Ммм, як смачно. Хрю-хрю. Хочу добавки. Ммм, ну яка ж це смакота?
Тепер я хочу спробувати чорну локшину. Вона також дуже кумедна. Ммм, очі зроблені з мого улюбленого печива Орео. А сама локшина якось дивно пахне. Ой, фу, гидота яка. Треба швидше заїсти цей рибний смак блакитною локшиною. Ммм, так вона зроблена з мармеладу. Як прикольно. Ням-ням-ням. Ця мармеладна локшина точно перемагає. Так, я перемогла. Нарешті. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал та діліться з ним друзями. Попереду на вас чекає ще багато всього цікавого.